Для того, щоб ви не страждали як героїня комедії «Дівчина моїх кошмарів», Гутен Морген радить вам піклуватися про свою шкіру заздалегідь.
Зараз намащу алое на спину, і стане легше.
А, довбана срака!
Чи ні?
Шоколадна шкіра – це мрія кожної людини. Коли літо у розпалі, ми хутчіше летимо на пляж, аби засмагнути і стати звабливою мулаткою або мулатом. Але не кожен знає, що під час прийому сонячних ванн треба враховувати тип вашої шкіри.
Чаще всего голубоглазые блондины или блондинки, они наиболее чувствительны к солнцу. Поэтому им вообще не рекомендуется активно загорать. У людей более темноглазых э, кожа чаще всего э, более темная, и она лучше воспринимает солнечные лучи. Но это не говорит о том, что нужно м, обязательно сгореть до э, угля.
Для гарної засмаги треба обирати правильний час. В нашій половині земної кулі найліпший розклад до одинадцятої години ранку та після четвертої години вечора. Якщо ж ви все-таки згоріли, не варто витрачати купу грошей на дорогі засоби.
Если сгорел, то э, самое простое и что ча- чаще всего использовалось и нашими родителями, и нами, это смазывание кожи любым кисломолочным продуктом, либо сметаной, либо кефиром, либо ряженкой. Это очень хорошо смягчит кожу и увлажнит, и не даст возможности появляться пузырям.
Тож Гутен Морген радить берегти себе та свою шкіру, аби не зіпсувати собі відпочинок.